Бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Єднаймося за волю, українці, майорить над нами синій стяг, і жовтими достиглими полями у віршах оспіваний, у піснях. Удачі й процвітання Україні, нашій рідній батьківщині. Хай єдиною Україна буде, про війни й лиха назавжди забуде.
Указом Президента України про невідкладні заходи щодо єднання українського суспільства 16 лютого встановлено державне свято День єднання. Про це він повідомив у відеозверненні до українців у понеділок, 14 лютого 2022 року. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ уже підписано. Цього дня ми вивісимо національні прапори, надягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність, зазначив він. Цього дня, згідно з указом Президента України, потрібно проводити наступні заходи: підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання о 10 годині державного гімну України. Сьогодні надаємо право внести прапор найменшим нашим школярям, учням перших та четвертих класів.
Прапор вносять учні першого класу. Прапор вносять учні другого класу. Прапор вносять учні третього класу. Прапор вносять учні четвертого класу.
Учням 9 класу.
Школа, готуйся до внесення державного прапора України.
Зараз запрошуємо всіх виконати гімн України.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося у дружній родині. Нас робить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ це лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає, і голос миру лине над Дніпром, і наше небо мирно виглядає.
Єднаймося, бо воля у серцях, хай знають скрізь ми нація єдина. Давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна. З Днем єднання України!
З Днем єднання України!
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічна й нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. Зростами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там згодилися доньки твої сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. Часу не гаючи, пісню співаючи, будемо в серці з добром. Вірні імена нас поглядаючи, батько наш світ Дніпро. Так нам судилося, ми народилися у солов'їному краю. Станем громадою, щирою правдою, землю шануєм свою. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.